Я чув, що є трудовий договір із нефіксованим робочим часом. Поясни, що це.
Дійсно, такі трудові договори існують. Це так званий особливий тип трудових договорів, в яких не встановлено конкретного часу виконання роботи. Тобто працівник отримує роботу, яка може бути, а може і не бути у роботодавця. Причому співвідношення таких трудових договорів з нефіксованим робочим часом до звичайних трудових договорів не має перебільшувати десять відсотків. І є встановлений так званий мінімальний гарантований час, а він на рівні тридцяти двох годин на місяць встановлюється. Тобто, якщо ваш працівник отримав менше або виконав роботи менше, ніж тридцять дві години на місяць, то ви як роботодавець зобов'язані сплатити йому все одно не менше, ніж за тридцять дві години. Або якщо він а, взагалі не отримав від вас ніякої роботи, то ви все одно будете зобов'язані йому сплатити не менше, ніж за тридцять дві години, які передбачені таким договором.